Наталка Попович. Казки про дівчинку Емму. Із любові до дітей, а особливо до внучки Еми, народилась ця книжечка. Сподіваюсь, що казки зворушать серця читачів та наповнять турботою про людей та тварин. Емма та лелека. Біля Еминої школи жили лелеки. Люди облаштували їм гніздо на комині старої хати. Тут лелеки вивели двох малих лелеченят, які виросли і стали молодими гарними птахами. Люди любили лелек. Ема теж їх любила. Любила дивитись, як вони гордо походжають на своїх високих червоних ногах, вишукуючи їжу. Любила слухати, як торохтять дзьобами, наче розмовляють. Коли лелеки сиділи в гнізді, вони наче вартували село. Але сьогодні Ема була сумною, бо нині 19 серпня, день, коли лелеки покидають свої гнізда і летять в теплі краї. Ема знала, що взимку лелекам тут холодно, усе вкривається снігом, мороз скує льодом озеро і болото. Лелеки летять до далекої Африки, щоби там перезимувати, а 19 березня знову повертаються сюди. Ема дивилась в небо. Вона бачила, як лелеки покидають Україну. Вони летіли ключем на чолі із вожаком. Усі рівномірно змахували крильми і курликали, прощаючись. Кру, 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 кру. А Ема все дивилась і дивилась, допоки лелечий ключ не зник вдалині. Відлетіли, сказала сусідка, яка теж спостерігала за лелеками. Навесні вони повернуться. Одного разу Ема пішла в поле, щоб нарвати осінніх квітів. Здалеку вона побачила в траві якусь білу пляму. Коли підійшла зовсім близько, впізнала лелеку. Ой, лишенько, а ти що тут робиш? Усі твої брати і сестри полетіли у вирій. Ема присіла біля лелеки. Він хотів звестись на ноги, але впав у траву. Ой, та в тебе рана на нозі, ось чому ти не полетів. Ема взяла пораненого лелеку на руки і понесла до лікарні. Лікар змастив і перев'язав рану, але лелека був дуже слабим. Він, мабуть, не їв кілька днів.
Ема принесла птаха додому. Вона постелила йому в куточку, дала їсти і пити. Бідний лелека притулився своїм червоним дзьобом до Еминої щоки. Так він дякував. Щодня Ема промивала, змащувала маззю і перев'язувала рану. А через кілька днів лелека вже міг ставати на ноги. Треба його назвати, подумала Ема. Вона поміркувала і назвала його Лелик, скорочено від лелека. Допоки на вулиці було тепло, Лелик скрізь ходив за Емою. Вона до школи, і він із нею до школи. Поки Ема була на уроках, Лелик бродив по болоті, вишукуючи собі їжу. Щойно закінчувались уроки, Лелик уже чекав Ему біля школи, і вони обоє йшли додому. Але настала зима. Усе засипало снігом. Мороз скував льодом озеро та болото. Лелик вже не міг ходити з Емою до школи. Він залишався вдома, і Ема бачила, що йому сумно. Треба щось придумати, подумала Ема. Вона пішла до своєї бабусі. Разом вони пошили лелику кожушок, а бабуся ще сплела йому теплу шапку та шкарпетки. Повертаючись додому, Ема зустріла сусідку. Та була засмучена. «Чому ви такі сумні?» – запитала Ема. «Та як мені не сумувати? Я працюю в дитячій лікарні, там багато хворих дітей. Коли було тепло, вони гуляли на вулиці, а тепер холодно, і вони змушені сидіти в палатах. Їм дуже сумно». «Я знаю, що треба зробити», – сказала Ема і швидко побігла додому. «Одягайся, лелику, ідемо до дітей». Ема одягнула лелеці кожушок, шапку та шкарпетки. Він був такий смішний у цьому вбранні. Потім посадила лелика в кошик і пішла з ним до лікарні. «Лелека, лелека!» – закричали діти, побачивши птаха. Лелик гордо ходив по палатах та коридорах. Діти тішились, гладили лелика, а він тулився своїм червоним дзьобом до дітей. Щодня Ема і Лелик відвідували хворих. І сталося диво, діти почали швидше одужувати і повертатись додому.
Прийшла весна. Настало 19 березня. Ема і Лелик, ідучи зі школи, почули в небі курликання. Лелеки повертались в Україну. Лелик зробив кілька швидких кроків, змахнув крилами і полетів, приєднався до лелечого ключа. Усе сталося дуже швидко. На прощання він крикнув «Кру, кру!». Лети, лелику, лети до своїх братів та сестер. Ема дивилась в небо, махала рукою, а сльози текли по її щоках. А далі були канікули, а коли вони скінчилися, Ема знову пішла до школи. Ще здалеку вона побачила, що в гнізді на комині старої хати щось біліє. Коли підійшла ближче, великий птах зірвався з гнізда та полетів до неї. Ема аж злякалась з несподіванки. Лелик, лелик, мій лелик. Так, це був лелик. Він притулився своїм червоним дзьобом до Еминої щоки, по якій котились сльози радості.